Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитись питання літаки F шістнадцять, що заважає надати Україні якомога швидше літаки F шістнадцять. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. двісті одиниць літаків. Хтось не хоче. двісті одиниць літаків F шістнадцять. Так, тут треба щось зробити. Все зачищаю. Хоч і є е, карти хороші, але це без літаків. Ці карти свідчать про те, що наші військові своїми силами зможуть рашистів перемогти. Угу. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую повністю, знімаю весь негатив. Заперечую. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Якомога швидше в Україну надходять літаки F шістнадцять. Більше нема жодної перешкоди, яка б заважала. Бо ніхто більше не боїться Росії. Росії більше в світі ніхто не боїться. Відкриваю всі дороги і шляхи для надання Україні літаків F шістнадцять. Буде так, буде так, буде так, двісті одиниць і більше. Буде так. Заперечую весь негатив, убираю. Більше немає жодного страху в світі. Рашистів більше ніхто не боїться. Буде так. Відкриваю всі дороги на надання Україні літаків F шістнадцять двісті одиниць і більше.
Буде так. Знімаю всі мороки, привороти, порчі, крадники, все. Перекриття доріг на надання літаків. Відкриваю, буде так. Перекриваю, перекриваю. Все, що заважало, більше не заважає. В світі ніхто не боїться рашистів. Відкриваю всі шляхи і дороги на надання літаків якомога більше. двісті одиниць і більше буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть надати Україні літаки F шістнадцять якомога швидше. двісті одиниць і більше, без перешкод. Надходять в Україну. Буде так, буде так, буде так. Знімаю всі привороти, мороки, всі отвороти студи і всі шляхи на надання літаків відкриваються. Забираю всі перешкоди і шляхів на надання літаків. Буде так, буде так, буде. Більше нема жодних перешкод, щоб Україна мала літаки F шістнадцять. Весь світ надає і дуже сильно хоче негайно надати літаки Україні F шістнадцять, двісті одиниць більше. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги на надання Україні. Де буде все сказане, здійснено, і так буде. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Дякую за увагу.